Вітаю усіх глядачів нашої програми. Сьогодні хочу вам запропонувати страву надзвичайно просту у приготуванні, надзвичайно просту за набором продуктів, але надзвичайно смачною. Ця страва може бути і як страва для вечері, також може бути як страва для сніданку. Найцікавіше те, що цю страву я куштував на весіллі в одному із сіл Черкаської області, тому можна сказати, що ця страва може бути і святковою. Отже, що це буде? Це будуть манники. А найцікавіше те, що ці манники будуть приготовлені з начиночкою. Начиночку можете вибирати самі. Я пропоную вам приготувати манники з повидлом. Тобто обов'язково це буде солодка страва. Ну і найголовніший компонент цієї страви — це буде, власне, манна крупа. Щодо манної крупи. Зазвичай ми готуємо з неї просто кашу, або густу кашу, або рідку кашу, і споживаємо її на сніданок, даємо нашим дітям цю кашу разом із джемом чи з медом. А можна підійти до цього питання трішки по-іншому, і можна приготувати розсипчату манну кашу, а на основі цієї розсипчатої манної каші сформувати такі маннички. Це буде схоже щось на зразок сирників, але повністю маса буде приготовлена у нас із манки. Отже, приступаємо до переліку тих компонентів, які нам треба буде взяти для цієї страви. В першу чергу це склянка манної крупи, звичайної манної крупи. Готувати ми її будемо розсипчастою, а для того, щоб приготувати розсипчасту манну кашу, нам треба її обов'язково підсмажити. Я пропоную вам взяти десь 150 грам вершкового масла. Крім цього, оскільки ми кажемо, страва буде солодка, будемо брати десь від половини склянки цукру до склянки цукру. Це буде вже за вашим власним смаком. У мене тут десь 3/4 склянки цукру. І на цю кількість, тобто на одну склянку манної крупи, будемо брати 2 склянки молока. Нема молока під руками, можемо брати звичайну воду. Обов'язково ми повинні цю суміш ще будемо підсолити, ну і для того, щоб вона гарно трималася, будемо додавати яйця. Яйця в залежності від розміру від 1 до 2. Тобто в процесі замішування цієї маси ми вже будемо визначати кількість яєць. Ну і крім цього будемо використовувати якусь начиночку. Начинка у нас може бути звичайне таке густеньке повидло. Начинка може бути з подрібнених яблук, це можуть бути вишні, свіжі або ж узимку морожені. Ну і крім того, ми можемо використовувати дуже смачну начинку із сира та родзинок, тобто сир, цукор і родзинки. Можемо також трішки замочити тої ж самої кураги, дати їй набухнути, порізати її кубиками і також використовувати як начинку. Тобто все в ваших руках. Але найсмачніша начинка, безперечно, буде начинка з маку. Отже, приступаємо до приготування. Для того, щоб нам підсмажити цю манну крупу, нам треба підготувати або ковшик, або невеличку каструлю, в якій ми будемо все це і підсмажувати. Отже, у цей ковшик перекладаємо вершкове масло. Масло повинно повністю у нас розтанути, розпуститися, як кажуть кухарі. І вже після цього ми будемо у масло перекладати, пересипати манну крупу. Тепер ми висипаємо повністю сюди всю цю склянку манної крупи, розмішуємо до однорідного стану і при постійному розмішуванні ми повинні обсмажувати протягом кількох хвилин оцю манну крупу. Цей процес нам необхідний для того, щоб ми отримали не в'язку, а саме розсипчасту кашу. Тобто, коли манка буде підсмажена, тоді у нас ця каша буде розсипчаста, вона буде така зерниста. Коли ж пройшли ті кілька хвилин, ми обсмажили манну крупу. Тепер у молоко ми пересипаємо цукор. Також сюди перекладаємо у це ж молоко манну крупу, яка підсмажилась. І старанно-старанно все це розмішуємо для того, щоб не було ніяких грудочок. Після цього ми знову ж таки цю масу переливаємо у ковшик і даємо можливість зваритися оцій розсипчастій крупі, час від часу помішуючи. А що ж, заварена маса, вона надзвичайно така еластична, м'яка, ну, схожа на тісто. Крім цього, ми повинні, оскільки будемо змішувати її з сирими яйцями, ми повинні її обов'язково охолодити. Ну а для того, щоб вона швидше охолоджувалася, ми можемо перекласти її на тарілку або на невеличке дечко, або на піднос, розрівняти якомога тоньше, ну і дати можливість їй охолонути градусів до 40, для того, щоб яйця не звернулися в процесі замішування. Коли будемо замішувати з яйцями, обов'язково ми повинні цю масу ще і підсолити. Якби ми додали сюди більше масла, тоді б у нас була б така гарна розсипчата-розсипчата каша. Ну, оскільки нам треба зробити однорідну масу, то отих 150 грам вершкового масла нам достатньо. Тепер чекаємо, коли суміш охолоне, і почнемо вже замішувати масу для формування манників.
Як зрозуміти, чи охолола до необхідної температури наша підготовлена маса з манки? Просто покласти зверху руку. Якщо ця маса нам не буде різко пекти, і ми відчуваємо, що вона просто тепла, але не гаряча, це говорить про те, що можна вже замішувати цю масу, перекладаємо її у миску. І, відповідно, якщо в руку різко не пече ця маса, то сирі яйця не будуть звертатися. Ну, фактично, по оцій структурі, яка утворилася, нам буде достатньо одного яйця. Як я казав, обов'язково ми повинні підсолити, додати солі трішки. За бажанням можемо додати сюди ще і ванілін. Можна додати також корицю, або ж якщо ми готуємо такі манники із яблуками, можемо додати трішки мускатного горіху. Ну а тепер нам залишається єдине, що вимісити масу до однорідного стану. Коли ця маса у нас сформована, <clears throat> можна взяти дві дошки, можна взяти дошку і тарілку. От я взяв тарілку, тарілку я змочив водою. Ну і крім цього, у мене ще є мисочка з водою, з холодною. Я змочую руки у цій воді, набираю масу і буду її порціонувати, тобто буду робити заготовочки на ті майбутні манники. Тобто ділю на однакові такі частинки. Потім з цих частинок будемо формувати самі манники. Коли ж уже у нас спорціоновані оці заготовочки для приготування манників, тепер ми беремо дошку, підпилюємо її борошном. Ну і для формування мені завжди зручно мати ось такий великий ніж, для того, щоб зробити манники красивої форми і однакового розміру. Борошно ми розрівнюємо рівним шаром і можемо приступати до формування. Ну, оскільки нам залишається їх тільки просмажити, то одразу ж ми вже ставимо на плиту сковорідку, розігріваємо її. Ну і два варіанти, на чому ми можемо смажити манники. Це перше — на вершковому маслі, друге, якщо для вас це накладно, використовуємо рафіновану олію. Тільки рафіновану. Чому? Тому що якщо будемо використовувати домашню олію з гарним таким ароматом, який додасться до солодкої маси, трошки буде воно рвати за смаком. Тому краще або ж все-таки вершкове масло, або ж беремо рафіновану олію, яка не повинна залишити ніякого ні смаку, ні аромату на цих виробах. Що робимо далі? Перекладаємо порцію маси і розрівнюємо її ось у такий коржик. Потім ми беремо 2 чайні ложки, перекладаємо по центру цього коржика начинку з того ж самого чи то повидла, чи то яблука, чи то мак, чи то сир, як я вже казав. І тепер з'єднуємо як такий невеличкий пиріжечок. Коли ми все це з'єднали, у нас утворився ось такий ніби батончик.
Тепер цей батончик ми повинні повністю обваляти у борошні і приплескати ножем. І у нас сформований вже манник. Сформовані манники перекладаємо на сковорідку, обсмажуємо з обох боків до рум'яного кольору. Фактично і сама маса вона повністю у нас приготовлена, і начинка у нас повністю готова. Нам залишається тільки просто підрумянити ці маннички і можемо одразу ж їх подавати у гарячому вигляді. Ну що ж, пройшло 5-7 хвилин, ми підсмажили всі ці маннички. Ось така у нас гарненька тарілка вже є на столі. Ну, знову ж таки, як ви бачите, страва надзвичайно проста у приготуванні, нічого складного абсолютно, якась манка, яку можна побачити трішки по-іншому. Ну і набір продуктів досить таки нескладний, завжди є під руками кожен компонент. Для тих, хто не встиг протягом нашої програми занотувати чи записати складники цієї страви, хочу нагадати, що завжди ви зможете знайти рецепти страв, які готуються в наших програмах, на сторінках нашого інформаційного партнера, це газети «Акцент», а також газети «Только ти». Отже, в мене на сьогодні все. Побачимося за тиждень на вихідні. До побачення.